Всім добрий ранок. Сьогодні неділя, але мені треба поїхати попрацювати трошки. У мене зараз буде чотири години на городі. Принаймні так мене попросили. Тож я їду на підробіток. А, Миколай з Іваном вчора повернулися о сьомій вечора, десь ближче до восьмої, якраз на вечерю. На вулиці п'ятнадцять градусів, і я ось думаю, що я, мабуть, трошки а-а-а, на це не зважила. Йду без кофти, в футболці, а мені ж працювати на вулиці. Але за прогнозом має бути тридцять градусів. Це ближче до обіду станеться. Зараз восьма, тож працюватиму я до першої години дня. Нагріюсь. Спочатку, мабуть, трохи прохолодненько буде.
Vaquí, après aqueli marcats de Provença, e avèm parlat de la Fraga.
Отже, сьогодні моє завдання працювати в саду. Думала, що на городі, адже така ось цікава ситуація в родині. Мене запрошують працювати ось так на дворі і місьє, і мадам, але окремо. І, відповідно, оплачують вони по-різному. Кожен, можна сказати, з власної кишені. Я, звичайно, не лізу в деталі, не знаю, насправді, як вони там розподіляють свої сімейні кошти, але справді в мене виходить в одній родині два роботодавця. В даному випадку мене запросила мадам весною, навесні мене запрошував саме місьє, я в іншій частині саду працювала, а це навіть не сад, а ось такі квітники навколо будинку. І моє завдання вибрати бур'ян. Коріння, бур'ян, доволі багато насправді вийшло. Там такий дерн, пирій і Це забирало багато в мене уваги і сил, тому що треба було все це обтрушувати. По факту нагорнули просто землю ось так вздовж будинка і перевернули, але з іншої сторони. Виглядає це як земля, але під нею це ось такий ще свіжий, бо це зробили тільки вчора дерн. І, ну, <clears throat> ось кілька метрів, мабуть, ну, до десяти в мене забрали дві години часу. Всім цим я займалась, перебирала, але я вже колись казала, що люблю поратись на землі, мені подобається взагалі. І мрію про те, що колись в мене буде свій сад-город. Отже, тому я подумала і до цього вам казала, що буду працювати на городі, бо мадам саме займається вирощуванням овочів, ягід. В неї є спеціально інстальовані такі підняті грядки, це називається. Вони саме відокремлені від землі на ніжках таких і десь на висоті метр, мабуть, знаходиться земля. Тож стоячки там треба працювати, як наче над столом. Ось так посаджена, посаджені овочі в неї. І я так <laughs> собі подумала, що вперше спробую там попрацювати, хоча роботи там навряд чи якоїсь такої аж на чотири години для мене було, тому що там ем, крапельний полив, все накрито мульчею спеціальною, все. Ну, я бачила той городик, бо якось і підходила до мадам. Ну і взагалі я так часто буваю в цьому дворі і в цьому будинку, що вже ем, спостерігаю і обізнана майже з кожним куточком цього двору, тож там не було чим займатися. Є ще клумби, квітники, на яких ростуть пряні трави, прянощі. Я в минулому році, мабуть, навіть ледь не два роки тому там теж працювала, прополкою займалася, але не цього разу. Ось таке в мене було завдання. Травичку, коріння я складаю в спеціальні такі торби з темно-зеленого пластику плетеного, і місьє вивозить це все на звалище, де шатирі називаються, саме там це все утилізують, ніхто нічого не спалює, ну і відповідно для компосту теж, мабуть, це не дуже підходить. <clears throat> Тому таке, збираю відро, перекладаю, пересипаю, але не наповнюю повністю, бо важко ті торби носити. В мене вже такий досвід, що я просто мовчки все роблю, знаю, де що брати, де що лежить. Сама так автономно можу працювати годинами чи не днями.
Сьогодні я знову працюю без навушників, тому нічого не слухаю, ніяких відео, ніяких подкастів і аудіокниг. Втомилася від інформаційного шуму, саме так це <laughs> називається. І хотілося просто побути на самоті зі своїми думками, зібратися, так би мовити, докупи. Це такий своєрідний спосіб медитації. Думаю, ті, хто працює на землі, любить цю справу, знаєте, як це просто звуки природи і ось твоя фізична праця дозволяють якось поринути, заглибитись в свій стан і розмірк-, порозмірковувати над тим, від чого зазвичай в звичайному житті відволікають люди, якісь події навколо. А ось тут є нагода. Єдине, що ділянка з-, розташована поблизу, точніше поряд з цим районом, кварталом міста Карбони є промислове підприємство. Ну, я не знаю точно, як це називається, але там такі великі кручі насипаного дрібного каміння, щебня, і я думаю, що це саме таке підприємство, постійно вантажівки, які вивозять, заїжджають, навантажуються. Тобто щебневий завод, можливо, це так можна назвати. І це відповідний звук, незважаючи на те, що була неділя, і для Франції взагалі-то не характерно, щоб щось особливо підприємство працювало, але ось цей звук, він доволі гучний був, плюс траса швидкісна, через яку я весь час переїжджаю, коли сюди їду в цей двір, вона поряд, і вона, мабуть, була занадто завантажена, але ось ці звуки мені якось навіть трохи заважали. Зараз, я думаю, ще тому, що я раніше зазвичай приїжджала працювати навесні, на початку літа я о шостій починала, і тоді і сама траса була спокійнішою, менше було автівок, і підприємство не працювало. Мабуть, в цьому різниця.
Все, я закінчила чотири годинки праці. Скільки в нас? двадцять п'ять градусів. Неправильно починати, коли було прохолодно, треба було на сонячній стороні починати. Я починала з затінку, тому трошки підпеклася, але зовсім трошки. Все, дванадцята, ще я обрахувала. Так, обрахувалася я чомусь, я вирішила, що я буду до тринадцятої працювати. Але ж з восьмої чотири години це до дванадцятої. У мене ще є бажання сьогодні борщика приготувати. Зараз якраз почну. За годинку, думаю, буде готовий обід. Так, в середу домовилась, буду працювати в будинку, прибирання. Додаткове в четвер в мадам п'ять сімей приїде, як вона каже. Треба їй допомогти. Ось так. Ну, а в п'ятницю у мене буде за розкладом. Тож я в цьому будинку, <laughs> мабуть, найбільше за всіх проводжу час. Гарно, гарно попрацювала. Я, власне, чотири години вибирання трави в мене. Ну, трошки ще й підполювала там, де не дуже вдалося зняти верхній шар трави. Мадам, до речі, робила це. Я спочатку навіть не, ну, не повірила, точніше, не повірила своїм вухам, подумала, що я неправильно зрозуміла, що ось ці перші такі клумби, мадам каже, я, я ось це вчора зробила, а ви ось траву повибирайте. Я думаю, як вона зробила, там явно якимось <clears throat> мотоблоком пройшлись чи що. А потім я побачила, як вона це робить в іншому місці. Вона лопатою зрізала так верхній шар і перегортала. Так що вірю, що то вона так попрацювала. Ну і, власне, теж вона десь о дев'ятій прийшла. І коли я приїхала, вона каже, я ще снідаю, я буду з вами працювати, але я ще снідаю. І потім вийшла. І з лопатою оце так пропрацювала зі мною поряд три години. Ну і навіть зараз вона ще там буде закінчувати. Каже, після обіду буде дощ, то треба закінчити. Ну і так, каву запропонувала зразу. Я кажу, ні, я вже випила, відмовилась я, я ж працювати приїхала. І потім наприкінці каже, ну, ви як закінчите, хочете каву випити? Ну, я кажу, та ні, я додому поспішаю, обід з сім'єю. А сама думаю, може вона там хоче зі мною порозмовляти, побалакати.
Так би мовити, поспілкуватися, а я відмовляюсь. Нехай. Ну, але ж це правда, я поспішаю до родини. Неділя, все зачинено, людей майже немає. Ще й обід, обідній час. Чи чую чийсь голосок. Мама приїхала. Чий то голосочок такий? Оу, привіт, обережно. <laughs> О-оу, це мій комп'ютер впав? Це дуже погано. Лія. Каже, не розбився, все добре. Тріщин немає на моєму ноутбуці. Не розбився. Таке життя. Ще нам розбитих ноутбуків не вистачало. Так, щось там тато з поштової скриньки дістав. Пенали прийшли.
Ще там рій шершнів на кущі з квітами, там біля з кабаками, це можна поряд, їх можна попросити, що там прям цілий рій.
Додаткові. А ті...
Ну, якщо хтось помре, пожежу.
У мене була пряма транс... У мене була пряма трансляція. Всіх ви... вигнали на вулицю. Попросили. Не виганяли, але попросили побути на вулиці.
Кущ шершнів. І це ще кущ, це гілки з того сусідського дворя, е, двора, який там.
Так, Семен каже, рій шершнів у нас там завівся на кущі. І що це дуже небезпечно. Що може хтось загинути від їх укусів. Діти там з маркерами сидять, малюють. Лія теж намалювала малюночки. Ясно. Так, за прогнозом, о шостій вечора має початися дощ. Якраз шоста. Дощу ще немає, але щось там заходить.
А завтра, першого вересня, має бути дощ весь день. Так, е, Іван з Миколаєм закуповувалися в Меркадоні, це в Барселоні, в Іспанії така мережа супермаркетів. Там поряд з нашим сервісним центром знаходиться. Ми тоді, коли були в Барселоні, теж туди заходили. Тож вони там купили собі поїсти, собі, додому привезли. Не, не буду показувати, і навіть відео з закупами не робила на окремий канал. Просто дещо ось цікаве покажу. Хімію все ж таки вирішили взяти. Знаю я по відгукам тут французів, що іспанська хімія класна, потужніша і ціна низька. Ось такий деграсан, знежирювач для кухні. Бачите, навіть одяг намальований, взуття, гріль, посуд, все. Коштує він євро сорок п'ять. Всього тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Подивимось, наскільки він дієвий. Я ще не пробувала, але ось він такий там має бути супер-супер. Перевіримо. І антикальк ще взяв Іван для санвузла, для раковин. Таке ось мити для душової кабіни. Коштує євро шістдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів. І називається марка Бос, Боск, Баск Верде. Верде. Мабуть, ліс, Баський ліс. Ось так. Ще не пробувала, як я вже сказала, але взяли губки. Він взяв просто тому, що поряд вони там лежали і в нас закінчились. Хоча ось такої форми губки я тут у Франції давно не бачила, принаймні вони так не розповсюджені. Ми такими іншими, власне, постійно користуємось, купуємо в більшій кількості. Такі тільки, ну, саме ось з такої, не знаю, піни, так, спонж, щоб так виглядав, я такого тут не бачу у Франції. Тут інші розповсюджені. А, так, ще чоловік купив гаспачо, згадав, що мені так дуже сподобався цей холодний суп. І коштує, це іспанська страва, традиційна, традиціонель, ще й написано, або traditional, якщо англійською читати. І коштує він всього євро шістдесят, ось тут я десь дивилась, ось євро шістдесят. А <clears throat> в нас тут в Нето, марки Нето такий коштує два шістдесят дев'ять, щось таке літр. Це рахуйте як найдешевше. Тобто на євро дешевше в Іспанії купити щось сто відсотків натуральне.
А, ось така історія. Тут у мене варенячко з інжиру, який я збирала. Коли я збирала? В середу, мабуть, або що. Не дуже діти насправді їли інжир, і мені довелося просто на наступний день засипати все цукром. І ось скільки баночок у мене вийшло вареничка. Буде насправді варення смачне, його їдять французи з сиром, сир з пліснявою, і додають до страви ще таке варення. Ось тут ще чек. Просто як факт, що зайшли вони і придбали футболки, здається, дві футболки Миколаю, собі чоловік придбав, і шкарпетки він ще взяв, Лії одну футболочку, вона в ній сьогодні в школу пішла. Вона сьогодні в ній в школу пішла, дуже їй хотіла щось новеньке одягти, тож в неї ось така була біленька футболочка. Це, звичайно, не блуза біла, але теж трошечки святкового. Насправді тут в школу не йдуть якось особливо, там не чепуряться, квіти не несуть, але всі йдуть із чимось новеньким. Ну, насправді, про свої враження від першого дня в школі я розповім пізніше, в наступному влозі, а цей влог буду закінчувати, він не надто насичений, нічого такого не відбувалося, крім домашніх справ. Ще я проводила пряму трансляцію на каналі, теж це певний час забрало в мене неділі, а так то все приготування до школи, до нового робочого тижня, так воно все і минуло, минула та неділя. Сподіваюсь, у вас все теж було більш-менш спокійно, рівномірно. Ви перебували в гарному настрої, принаймні я вам цього бажаю і собі теж. Живемо далі, сподіваємося на краще, все обов'язково буде добре. Бережіть себе, дуже вам вдячна, що додивились це відео до кінця. Побачимось в наступному влозі. Я його вже, я його вже майже анонсувала. перше вересня, як воно в нас тривало, покажу і розповім. А поки що все, бережіть себе. Бувайте!